М'яса багато не буває, бо з неба воно не падає. Дякую, що пригласили.
Ну, а як же ж інакше? Ми і сусіди, і діти разом в садик ходять. А як там твій? Готовий до конкурсу в садочку?
Що? Та звісно. Вася ж перший про конкурс ручних робіт узнав, коли согласився бути в журі. Я?
Вася, я сподіваюся, що ти будеш справедливо судити і не обділиш мою доню.
Ну, пора й честь знать, подякував. А як же шашлик? Щось уже не хочеться.
Вася, ти шлангом не прикидайся. Не треба. Пообіцяй мені, що моя виграє. Чи я зря кабана колов? Добре.